Я приїду до тебе крізь війни і всі перешкоди. Я приїду до тебе, хоч проти, здається, весь світ. Я не буду чекати, коли потечуть в море води. От візьму і приїду, сказавши банальне «Привіт». Ти стоятимеш ніжна, окутана в повінь тремтіння. Твої очі розкажуть про все, що в серці болить, і здійсняться в життя всі про тебе мої сновидіння десь за обрієм мрії, яку неможливо спинить. Я не знаю, напевно, чи будеш ти зустрічі рада. І, звичайно, не знаю, коли закінчиться війна. Але хочу, щоб ти відчувала, що це не бравада. Я до тебе приїду, хоч буде дорога складна.